Привіт! Сьогодні не китаєць, не про інновацію, не про голосові помічники, та тут мінімальна кількість фізичних кніпочок. Цікаво, про що ви будете писати мені в коментарях. Але сьогодні про міський, електричний, дуже маневрний та комфортний кросовер. До речі, він з Європи. Хоча, як на мене, по своїм габаритам він більше нагадує хетчбек. Але по паспорту трішки більше по статусу і дійсно називається кросовер. Тому що, в принципі, мабуть, у Європі та в Україні ми по-різному відносимося до машин. Там, де у них позашляховик, у нас звичайний кросовер, а величезних автівок у них, в принципі, і немає. Ну, там вони і не потрібні. Вага цього автомобіля дуже мала, а саме 1750 кілограм. І з її колісною базою я хочу повторитися та зробити акцент саме на тому, що він дійсно дуже пруткий, він дійсно дуже маневрний і в нього неймовірно зручний кут повороту. Тому паркуватися, розвертатися та робити будь-які маніпуляції з цим автомобілем вам буде дуже легко. Хоча по своїм характеристикам він дуже нагадує Nissan Leaf другого покоління, але, як на мене, він виглядає значно цікавішим, значно сучаснішим та таким симпатичнішим. Тут доволі невисокі, як для електромобіля, показники, тому що тут всього один електромотор і потужністю 100 кВт. Це 136 кінських сил і 260 ньютон-метрів. 50 кВт літій-іонна батарея, але це номінально, тому що ми з вами знаємо, що фактично це мінус 10%. Тому залишаємо тут 45 кВт годин. І це дозволить проїхати 338 кілометрів. До сотні за 9,2, а максимальна швидкість 150 кілометрів на годину. Зовнішній вигляд автомобіля, він доволі простий і, мабуть, основну увагу привертає ось ця така чорна суцільна лінія, яка інтегрується в фари, які тут матричні, адаптивні, і навіть тут можна прочитати, що це люксові фари, тому що є надпис «Люкс». Трохи хрому, хоча, здається, мені краще було б все ж таки зробити це чорним кольором, так би автомобіль виглядав більш агресивно та сучасно. Активні повітрязадувники. Колеса тут 18-го розміру, і мені прям дуже подобаються ці диски. Вони гармонійно виглядають разом з усім автомобілем. І ось цей хром добре поєднується з ось цими вставками. Тут вентильовані передні дискові гальма, а задні лише дискові. Є безключовий доступ, тобто, підходячи до автомобіля, вона зчитує вас, одразу можна відкривати дверцята та сідати в свій електрокар. Трохи є незручності з багажником. Ходімо, покажу.
По заднім фарам та стоп-сигналам можна вже прочитати, що це сучасні Опелі чи Опеля, але для того, щоб знати, що це саме Mokka електрична, тут також є надпис. Дивіться, коли я хотіла відкрити багажник, я, мабуть, хвилин 5 намагалася це зробити, тому що ось тут ніде взагалі немає жодної кніпочки. Але вона знаходиться ось тут під низом, тобто ось тут ми натискаємо, а зверху відкриваємо. Ну, чому так, я не знаю. Знову ж таки, можливо, у вас будуть якісь думки, а хто взагалі придумав таку історію. Натискаємо тут, відкриваємо в іншому місці. У нас тут 310 літрів і, в принципі, все, тому що тут є декілька крючочків для того, щоб ми могли закріпити стабільно в своєму багажнику, але для того, щоб дістатися до ремкомплекту, треба зробити дуже багато таких маніпуляцій, але нічого нового я вам тут, в принципі, не покажу. Ну і зарядка, звичайно, є Type 2, тому що нагадаю, що це європейці. Перш ніж ми замовимо наш обід, треба не плутати, тому що тут є і кафе, і ресторан. І зараз покажу, що меню там відрізняється дуже сильно. Як я за здорове харчування, саме тут в ресторані я замовлю собі здоровий обід. Ви мені найбільше, да, шматочок такий? Для тих, хто хоче скуштувати щось більш поживне, то можете замовити на АЗС Око піцу. Так, вам не почулося, тому що вони почали її виробляти саме тут, саме для вас. І давайте її швиденько скуштуємо. Доброго дня. Можна, будь ласка, піцу для Валентина або салямі, або 4 сири? 4 сири.
Чотири сира. А карту фішку вашу?
А поки мене не було на цій локації, а це всього 30 кілометрів від Києва, встановили нову зарядну станцію на ОККО, яка знаходиться в Калинівці. І це GBT. Тобто ви можете заряджати одразу тут 7 електромобілів.
Салон, він, знаєте, такий просторий, але трішечки для мене особисто темний, особливо через цю чорну тканину на даху. І коли я їхала, я не могла зрозуміти, що ж саме мені не подобається. Те, що лобове скло, воно дуже завузьке, тому що ось цей дах, тканина, вона дуже так надходить аж над головою, і ось тут мені мало простору. Мені б хотілося, щоб сама торпеда, вона була трохи нижчою, тому можна було б, звичайно, збільшити видимість в автомобілі. До цього звикаєш, так, але це таке величеньке побажання до наступної якоїсь модифікації моделі. Механічні кніпочки нижче дисплею. Ось цей такий величезний повітрязадувник на дві персони. Працює такий, скажімо, двохзонний клімат-контроль. Безпровідна зарядка заряджається, є USB, не Type-C та 12-вольтовий. Ось ця частина, вона мені дуже подобається, тому що вона виконана в такому мінімалістичному стилі. Також є необхідні кніпочки виведені для вашої зручності. І селектор перемикача, дивіться, який акуратний і дуже такий, не знаю, жіночний, що і є ось Drive Mode, тобто спорт, еко та нормальний, можна ось тут зручненько перемикати. Ось тут є підстаканники, здається, що ніби то вони замалі, але перевірено, що все тут зручно встановлюється. Підлокітника, в принципі, можна сказати, немає, тому що він занадто вузенький, маленький і доволі неглибокий. Але ви не переживайте, тому що всі необхідні речі ви можете сховати ось цьому бардачку, тому що це, мабуть, перший бардачок, коли, мені здається, він просто дістає до переднього колеса, він дуже глибокий, тому все, що вам необхідно заховати, можна це зробити тут. Як бачимо, під карбон, тобто це пластик, але виглядає стильно. Тут 6 динаміків і музика тут просто кайфова. Давайте послухаємо.
For a little milkshake. Welcome to the Dairy Duchess Love Factory. I could whip it.
На самому головному екрані, по суті, я навіть не знаю, що вам розказати, тому що тут ви можете керувати своїм CarPlay, Android Auto, також мати додатки транспортного засобу, дивитися на свої рекуперації, витрати, налаштовувати освітлення, налаштовувати функції комфорту, безпеки, але це дуже звичайні, точніше, звичні функції, до яких ми звикли, тому сьогодні про космічність не буде точно так, як і я і не скажу, що це автомобіль-гаджет. Але це справжня машина для того, щоб переміщатися від однієї точки в іншу, звичайно, без масажу, але зі смачною кавою і, я сподіваюсь, приємними співрозмовниками. Кермо, воно у нас регулюється ось таким механічним способом.
Так само, як і крісла. Тобто для того, щоб мені трішки його підняти, треба накачати ліву руку, так і опустити. А от якщо я хочу відкинути спинку, трішки треба назад, аж так далеченько руку закинути і покрутити ось це колесико. Хух, трошки змучилась, але можна вже сьогодні не ходити до спортзалу. І ось тут є табло таке мімішне, яке показує, якщо ви не пристібнуті, вона обов'язково вам про це нагадає, тому що автомобіль дбає про вашу безпеку. Дах у нас чорний, не панорамний. Ну і все. Позаду місця небагато, попереду є карманчик і лише два USB для підзарядки ваших гаджетів. Підлокітника, я думала, це він, але його немає. І, по суті, хоча це п'ятимісний автомобіль, я скажу, що сидіти зручно тут реально лише чотирьом. Не впираюся в дах, це вже добре, зі зростом, яким можете вже написати в коментарях. І, звичайно, є там якісь ніші в дверній карті для якихось ваших дрібничок. Тому для того, щоб попити каву, вам треба буде все ж таки зупинитися на око та зробити це або всередині, або на вулиці, якщо буде гарна погода. Ну що, авто зарядилося. У нас 23 кВт, 58 хвилин. Потужність зараз 7 кВт, тому що вже 95% у нас заряд батареї. Сама зарядка 120, по тарифу 14,99 за кіловат у нас вийшло 347 гривень 81 копійка. Взагалі я довго думала, для кого саме цей електромобіль, тому що моє враження склалося, що тут мають бути власниками якісь такі сучасні молоді люди або дівчата. Ну, це знову ж таки суб'єктивна думка. Поясню чому. По-перше, через те, що це дійсно міський електричний кросовер, тут кліренс 18,5, це доволі великий показник з урахуванням всіх минулих оглядів авто. Він для однієї людини все ж таки, тобто, тому що сидіти позаду, ну, м'яко кажучи, не дуже комфортно, тому що все ж таки замало місця. Тут невелика колісна база, сама по собі машина з габаритами дуже компактного кросовера, тому що довжина 4 метри 191 міліметр, ширина 1791 міліметр, висота 1534 міліметра і колісна база всього 2 метри 55 сантиметрів.
Але при цьому він дуже стійкий на дорозі, і мене взагалі здивувало відчуття комфорту при їзді, тому що я дуже скептично була спочатку налаштована на цей автомобіль. Вперше побачила його у 2020 році, це там 4 роки тому, і на його базі набагато цікавіше вже з'явилася Peugeot 2008. Я думаю, що добре було б їх порівняти, тому що, в принципі, вони однакові, але там набагато більше якихось інноваційних штучок і сучасності. Але я вважаю, що інтер'єр тут дійсно дуже простий і, в принципі, сучасний, тому що ось ця частина з таким екраном, який повернутий до водія, він мені подобається тим, що тут немає нічого зайвого. Тут є два екрани, один перед очима, він 12 дюймів, ось цей 10. Звичайно, можна бачити перед собою вашу швидкість, всі налаштування круїз-контролю. До речі, тут автівка тримає полосу, вона бачить перешкоду перед собою і в неї є функція екстреного гальмування. Також можна подивитися, скільки кіловат ви витрачаєте і чи працює тут рекуперація. Всього є три режими їзди, їх можна дуже зручно налаштувати під рукою, тому що є економічний, коли авто використовує 60% потужності мотора. Також є нормальний, це 80% потужності, і спортивний всі 100%, коли ви можете відчувати себе як на нещодавній Формулі 1 у Монако. Але далеко їй до таких швидких автівок, як спортивні, тому що розгін до сотні тут за 9,2 секунди. Ви скажете, що мало, я скажу, що мало. Тим паче ми вже звикли, знаєте, там до цифр, коли там 3 з копійками, це так вже не дуже окей для автомобіля. Але у кожного авто є своє позиціонування. І Mokka – це, знову ж таки, це не сімейний кросовер, це такий драйвовий електромобіль для однієї людини, я не знаю, максимум для двох, який буде кайфувати від життя, який любить, знаєте, саме комфорт, але водночас привертати увагу, тому що дизайн автомобіля, він такий вирізняється, особливо, коли використовуються дуже такі яскраві кольори. Я думаю, що ви вже бачили, багато таких ядовито-зелених їздить у нас по місту, по Україні Opel Mokka, а також ще є червоний колір, є голубий, є сріблястий, є такий чорний, як у нас, і вони можливі з варіацією, коли йде чорний капот, а кузов в тебе іншого насиченого такого кольору. І це дійсно привертає увагу тим, що, ну, така, знаєте, класна жучка їде на дорозі. Особисто я пам'ятаю, коли вони щойно з'явилися, мені дуже хотілося взяти її на огляд, нарешті це сталося. Але ж кажу, знаєте, дорога ложка до обіду, тому що трішки, повторюся, я все ж таки запізнилася з оглядом, тому що коли ти вже сідаєш і тестуєш інноваційні автомобілі, в яких є багато зручностей, мені трішки просто. Хоча, я вас здивую, тут є і підігрів керма, і підігрів передніх сидінь. У нас шкіряні крісла, вони з алькантарою посередині, зі стрічкою. Сам салон у нас такий трохи під карбон, це пластик, але виглядає стильно і це трішки нібито здорожчує цей автомобіль. Багато механічних кніпочок, вони всі і на кермі, і безпосередньо під екраном. Звичайно, налаштування можна робити і на самому дисплеї, але якщо вам ліньки, ось тут є такі виведені, найчастіше вживані кніпочки, тому якщо вам незручно робити це ось тут, можете робити це рученятками внизу. Як бачимо, стосовно витрат, зараз ми їдемо в економічному режимі 76 км на годину, і у нас 18,3 споживання на 100 км. І тут постає питання, скільки ж кілометрів проїде цей автомобіль. Все дуже просто. Беремо ємність батарейки, яка тут 50 кВт годин, і ділимо, хотіла сказати на 18, але вже по факту на 19,8, тому що ми їдемо вгору. Звичайно, ми потім дорекуперуємо. Давайте в цілому на 18. І вийде 277 кілометрів, якщо ми будемо їхати в економічному режимі, а з середньою швидкістю десь там 70-75 кілометрів на годину. Знову ж таки, це зараз, тому що ми їдемо вгору. Мені середнє по місту показувало 17, тобто 300 кілометрів з увімкненим усім клімат-контролем, кондиціонуванням, звичайно, там фарами, музикою, тому що чомусь ви думаєте, що якщо все це вимкнути, автомобіль просто заглохне посеред поля, це не так. Вона може проїхати. По паспорту це 338, але, як знаємо, виробники люблять гіперболізувати свої авто, тому пишуть завжди значно більше. Стосовно підвіски, вона тут попереду покращена Макферсон, позаду вона така П-подібна напівзалежна балка. І знову ж таки, хтось скаже, що це незручно на поворотах, тому що позаду вона так ніби трішки просідає. Особисто я цього не помітила, тому що, будучи вже там дня 3-4 з нею, це навіть не Тесла, тому що Тесла жорсткіша і вона така, знаєте, більш спортивна дійсно. А тут вона йде м'яко, якось комфортно і як простий, звичайний, нормальний автомобіль. Ну що, вмикаємо наш спорт-режим, тиснемо на педаль і перевіряємо розгін. Готові?
Здається, зрадів тільки наш цей телефон. Юху! <laughs> Ну, майже ми доїхали до місця нашого призначення. Так, це повільно, так, це без емоцій, але цього достатньо для того, щоб на світлофорі обігнати якусь беху, повірте мені. Взагалі, Opel Mokka-e, як на мене, це дуже простий автомобіль. Можливо, комусь це подобається, але особисто для мене це більше недолік, ніж перевага. Тому що все ж таки, навіть починаючи з 2020 року, ти вже очікуєш якісь більш інноваційні та технологічні автівки. Хоча є люди, які полюбляють саме машини, коли там немає нічого зайвого, є тільки кермо, педалі, і ти собі кудись тихенько їдеш. Перевага величезна те, що в Україні можна купити автомобіль офіційно, це значить і гарантія, і сервіс у вас є під боком. Це Європа, а не Китай, і це його одна з величезних переваг. Він комфортний в пересуванні містом, але не на далекій відстані. Хоча, можливо, саме такий електрокар ви і шукаєте. Вартість цього авто 1 мільйон 244 тисячі гривень.